Я набираю цю людину, кажу, він каже, ну, чи дадуть вони дозвіл. Ця людина каже, що вони всіх футболять, хто їм запити кидає, але дозвіл дають вони. Є два варіанти, або на два роки, або на десять років.
Ценник вони кажуть?
Да, да, кажуть, на два года десь сто баксів, на десять сто п'ятдесят. Що, а як? Ну, гроші. Ну, типа, у нейтральної сторони гроші, е, типа у мене, я там беру ці гроші, потім, коли дозвіл видають, то я ці гроші, ну, вам дозвіл, а я передаю цим людям гроші. Ну, кажу, понімаєш, тут же не п'ятнадцять тисяч доларів, а якщо там іде мова до тисячі гектарів, це ж десь сто п'ятдесят кусків. Кажу, ну, навіть я під себе візьму таку відповідальність.
Старший слідчий в особливо важливих справах Головного слідчого управління Національної поліції України Гірний Тарас Михайлович. У мене на виконанні наявна ухвала Печерського районного суду міста Києва від першого листопада двадцять третього року щодо проведення частини.
Доброго дня. Старший слідчий В О В С Головного слідчого управління Національної поліції, підполковник поліції Волобоєва Олена Вікторівна. Вам вручаю копію ухвали.
Печатка.
Головним слідчим управлінням Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора, за оперативною підтримкою Департаменту забезпечення діяльності з небезпечними матеріалами Національної поліції України здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом самовільного заняття земельної ділянки, вчинення зловживання службовою особою своїм службовим становищем з метою отримання будь-якої неправомірної вигоди на користь третіх осіб, що спричинило тяжкі наслідки. Досудовим розслідуванням встановлено, що у дві тисячі двадцятому році селищний голова Народицької О Т Г Житомирської області за попередньою змовою з землевпорядником селищної ради, а також трьома суб'єктами господарювання незаконно передав вказаним суб'єктам земельні ділянки державної форми власності на підставі попередніх договорів оренди. На підставі вказаних договорів оренди вказані суб'єкти господарювання здійснили незаконне вирощування, а з подальшим продажем сільськогосподарської продукції та отримували за це грошові кошти. На даний час встановлено розмір збитку, завданий державі, в розмірі тридцять сім мільйонів гривень. Внаслідок зібраних доказів вказаному кримінальному провадженні повідомлено про підозру п'яти особам, з яких двом особам селищної ради Народицької О Т Г, а саме голові та землевпорядникам, а також трьом директорам суб'єктам підприємницької діяльності. За вказане кримінальне правопорушення вказаним особам загрожує позбавлення волі до шести років ув'язнення.